Як мене майже погубили дорослі цукерки. Одного чудового вечора ми з Володьком після прогулянки вертались по домам, і перед тим як розійтись, ми зупинились поговорити про всяке. Ну і щось прикалувались там. Я сміха раді пішов, пригрозив Володі розправою, сказав, що кину на нього це. Ну і хвилини через три до нас підійшов один хри... чоловік приблизно нашого віку з словами.
Ну що, була закладка?
Ні, ми з цим діло... Ми з цим діло немає.
А. Забрали, да?
Тож ні, ми ж з цим взагалі діла ніяк не маємо.
А, то знайшов, забрав, да?
Тут ми поняли, що цей невміняємий Бетмен не відчепиться, ситуація гамно, і Володя каже.
Ну що, будемо вже топати, вже, вже пізно.
Топайте, да, топайте.
І на цьому моменті я рванув, відкрив балони закисі адреналіна і валив на сі бабки. Забігаю в падік, фігачу по сходам, чую, що він десь ззаду. Тут мають бути сходи, але на зйомочній площадці їх не було, тому попробую уявити сам. Вибач, будь ласка. Відкриваю двері в квартиру, закриваю на ключ і, казалось би, все. Але тут, через десять хвилин, стук в двері. Він стукав мені в двері протягом години, а я тим часом був обісраний і боявся щось робити. Відкрию двері і получити перцем? Чи може визвати поліцію і отримати ворога? Ні, дякую. І отак я, який ніфіга такого не приймаю, не курю, навіть не п'ю більше двох років. Чуть не получив звізди від якогось нар... фіга. Якщо він такий, не знаю. Світ справедлива штука. А! Ох, хорошо.